Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про пішохідний перехід. Він ще називається "Зебра". Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. А тепер, малята, спробуйте повторити разом зі мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. А зараз, малята, спробуйте самостійно повторити віршик.